Полтавський центр учнівської молоді організував змагання серед юнаків із авіамоделювання. Майбутні захисники України показували свої технічні винаходи та досягнення.
Я хочу показати, що навчився. Так. Е, Я буду представляти металкопланер і резиномоторку.
Розкажи про ці винаходи.
Ну, металкопланер – це свободнолітаюча модель самольота, яку потрібно запускати, і вона далі летить за допомогою вітра.
А як вітру от сьогодні не дуже багато.
Ну, вона летіти буде не так добре. Ну, летить.
А яка максимальна відстань, скільки може пролетіти?
Ну, такий самоліт може пролетіти і п'ятдесят, а може і більше метрів.
Змагання проходили на площі перед обласним центром естетичного виховання учнівської молоді, тому привертали увагу багатьох перехожих.
Буде приймати участь десь близько тридцяти чоловік. В три класи будуть: гумомоторний, вільнолітаючий, катапультний. Ну, я думаю, що ви вже побачили, що тут діти такі молодшого віку. Це так звані міські змагання. Значить, діти покажуть зараз моделі, як вони будуть запускати. Це дуже простенькі моделі, вони будуть запускатися по-різному.
Переможці змагань отримали почесні грамоти та найголовніше показали, наскільки може бути захопливим авіамоделювання. Можливо, серед учасників є і майбутні конструктори літаків.